Голубчик, тобі сказати правду чи брехню? Говори правду, я ненавижу муж. Добре, я не рада, що ми їдемо на Мальдіви. Ти знаєте, що я хотіла на Гаваї? Я хотіла, щоб ми на мою річ... на нашу річницю поїхали на Гаваї, а не на Мальдиви. І да, не кажи ти, що білети на Мальдиви дешевше. Тобі що, не важно на мене? Тобі жалко чогось для мене, а по-інше, я знаю, що ми їдемо на Мальдіви лише тому, що в тебе там завдання. Мене вже косить від твоєї роботи поліцейського. Тебе немає вдома. Ти є поліцейська. Ти всюди пропадаєш, тебе майже ніколи немає вдома, тому що в тебе то нічна зміна, то ти за цими ворушками бігаєш. Мені ж за тебе страшно, будеш тебе стріляти і все, у мене немає мужа. А я тобі нагадую, ти ж у нас скоро появиться дитина. І що, я буду одна сидіти з двома дитинами? Одна я буду справлятися з ними, а тебе не буде? Я розуміла, що тобі платили там сто тисяч, але тобі платять лише тридцять тисяч. На тридцять тисяч я буду одна з дитинами виживати. І ти мене кидаєш, і ти будеш двадцять чотири на сім працювати на роботі, і тобі немає діла до мене, до наших дітей, ти будеш усюди пропадати на роботі? Якщо ти будеш психувати, як ти зараз психуєш, тоді я тебе брошу. Взагалі ідеально. Пішли вже. Вже. Що ти засинаєш? У нас всього лиш одна година до виліту. А я ще голодна, як собака. Тому, якщо тут є кафешка, тоді ми маємо туди сходити. Я не знаю, кави попити, чогось з'їсти. Тому що тоді, я не знаю, я від холоду на цьому самольоті помру. Гарного апетиту, діночко. Дякую. Добрий день, миледі. Що вам можу подати? Давайте мені зараз. Хм. Добре, дайте мені, будь ласка, гамбургер. Ще дайте мені подумати. Вишньовий тортик, напевно, ще може каву з цукром і з лимоном, і, напевно, ще рулет. І усе. Зараз і давайте для мужа, звичайно, стандартну каву. Добре, зараз усе зроблю. І давайте все ж таки для мужа звичайний ось цей ось треугольний сендвіч. Дякую, до побачення. Дякую за покупки. Гарного апетиту. Ну, чого ти не їш? Нету аппетита. Хоча б сендвіч візьми. А то я тут йому звела і каву, і сендвіч, а він нічого не хоче. Ні, ну як це називається? Якщо нічого не з'їш, нікуди не полетимо. І все. Їм. Їм я, їм я. Ось треба було і спочатку.
Все, давай. Допивай каву. Офіціанти приберуть тут е, безлад. До виліту п'ять хвилин, побігли. Добре, пасажири, наш виліт починається через три, два, один. Якщо у вас є якісь запитання, чи ви хочете щось попросити, нажимайте на кнопку дзвінка. Так. Добрий день. Чим я вам можу допомогти? Принесіть мені, будь ласка, зараз. Рулет, кофе, еще, наверное, круассан, еще моти, еще. Секундочку, вот ваше кофе, вот ваша булочка. А вы ничего не хотите? Нет. Um, окей. Наші один виліт, і ми полетимо. Гарного вам польоту. Дякую. Добрі госпожи, ми прилетіли. Добрий день, госпожа! Не хочете купити візитку? У нас є візитка на сезон плавання, та ще є візитка на екскурсію в джунглі. Не хочете купити візитівку? Ой, так, давайте усі. Дякую, міс. Дорогой, посмотри, там дельфин. Вот. Добрий день. Не хотіли б ви купити в нас візиточки? Ні, ми їх вже купили при вході, але що тут за візитка? Е, Розумієте, така жива. А, це візитка на наш національний вулкан. Він не звергався вже тисячу років. Але там дуже багато туристів хочуть його відвідати, бо там є фіолетові кристали. Там ще кажуть, що є пещери, у якій є ці кристали. Вони дуже дорогоцінні, і більше туристів хочуть їх забрати. Тому совітую, якщо ви хочете заробити грошиків, е, поспішити. Але не совітую вам цього робити, так, це може бути лише легенда. А ось те, що не легенда, це неймовірний вулкан, який треба побачити. Давайте. Добре, вам який номер? У мене зараз, кажись, у телефоні написано сто тридцять перший. А, окей, зараз я вам дам ключик. Ваш ключик. Дякую. Якщо у вас є якісь запитання, то тут є такий телефон. Якщо ви хочете піти на ресепшн та щось сказати, але мене не буде, то ось є дзвіночок. Тоді гарного вам проживання в нашому готелі. Дякую. Ну, я не розумію, чого ти стоїш на місці? Давай, йдемо. Алло, дорогий, ти де? Срочний виклик, я вже біжу. Як завжди.
На мене немає ні секундочки. Секундочки немає на мене. Не на наших дітей, не на мене немає ні секундочки. Усе лише на роботу. Я люблю його лише пусте місце. Він, напевно, любить роботу більше, ніж мене та наших дітей. Це просто... Це просто нечесно. Це просто... Боже мій. Це просто нечесно. Мені просто дуже сумно. Та його немає. Його немає поруч зі мною. Його не буде поруч з нашими дітьми. Що він взагалі він піде?